Христос воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри! В першій книзі Самуїловій, в 8 розділі, з 1 по 7 віршик, ми з вами читаємо, дорогі, про наступні події. І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я перворідного сина його Іоїль, а ім'я другого його Авія, судді в Бершеві. І сини його не йшли його дорогою, і вхилялись до зиску, і брали підкупа, і ламали закона. І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла до Рами. Та й сказали до нього: ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів. І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали: настанови нам царя, щоб судив нас. І молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу щодо всього, про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Дорогі в Христі, ізраїльський народ, він бачив великі Божі дива, як Господь вивів ізраїльтян з єгипетського полону, як ізраїльтяни 40 років ходили по пустелі, нарікали на Господа.
І ціле покоління воно не ввійшло в обіцяну землю, а лише наступне. І ось вже в землі обіцяній, браття та сестри, над ізраїльтянами були судді. Не було царя, як у всіх народів, але Господь був царем ізраїльського народу. І ось в один раз приходять Ізраїлеві старші до Самуїла до Рами і просять у Самуїла, щоби той поставив їм царя, як у всіх народів. Дорогий ізраїльський народ не хотів, щоби над ними царював Господь. Чому? А тому, що з Господом їм було тяжко жити. З Господом потрібно було жити святим життям. Потрібно було виконувати закон. Потрібно було бути не такими, як всі поганські народи. Потрібно було служити святому Богові, а ізраїльтяни цього не хотіли. Вони просили в Самуїла царя, як у всіх народів. Іншими словами, ізраїльтяни хотіли жити, як всі народи. Вони втомились вже жити з Богом, служити Богу святому. Вони хотіли жити, як всі народи, в гріхах, служити бісам, насолоджуватись гріховним життям, дорогі в Христі, і їм тяжко було жити з Богом. І сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу щодо всього, що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, а мною погордували, щоб я не царював над ними. Дорогі, так часто ми в своєму житті живемо точно так. Так часто ми в своєму житті сьогодні, особливо в часи цієї страшної війни, ми шукаємо якогось Месію, шукаємо якогось царя, хто би міг нас врятувати.
Ми шукаємо, знаєте, сильних світу цього, хто може зупинити війну. І ми, знаєте, погордуємо Господом. Але маємо, знаєте, Господа зробити царем нашого життя. Маємо Господа зробити царем нашої країни. Маємо Господа зробити царем нашого народу. Маємо Господа зробити царем нашого війська, щоби Господь царював над нами. А коли Господь зможе царювати над нами? Коли ми навернемось до Нього. Коли ми не будемо противитись Йому, а коли ми забажаємо цього святого життя з Ним, коли ми забажаємо служити не гріху, коли ми припинимо дивитись на інші народи, а як вони живуть, яке в них матеріальне гарне становище, на яких машинах вони їздять, з якими айфонами вони ходять, дорогі в Христі, а коли ми будемо дивитись на Господа і на святе життя з Ним, дорогі в Христі, коли ми в своєму серці, в своїй душі навернемось до Бога, до святого Бога, коли ми полишимо гріхи, і коли ми в своєму серці, в своїй душі Господа Ісуса Христа, святого Бога, зробимо царем нашого життя. Знаєте, покладати надію на Господа – це не лише покладати на Нього надію на словах, але це навернутись до Нього. Це полишити гріхи свої внутрішні, знаєте, яким ми ще належимо, і належати Господу, належати святому життю з Богом і служити святому Богові. Дорогі в Христі браття та сестри, світ не може нас врятувати, нас врятувати може лише Господь в ці страшні часи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.